Порушення роботи імунної системи, СНІД, алергія.
При вроджених чи набутих дефектах імунної системи виникають імунні порушення – імунодефіцитні та алергічні. Імунодефіцитні порушення спричинені недостатністю імунної відповіді на дію певних чинників. Алергічні спричинені невиправданим підвищенням імунної відповіді на дію певних чинників.
Імунодефіцити можуть мати спадковий та набутий характер. Більш поширеними є набуті імунодефіцити. Основні причини набутих імунодефіцитів – це нераціональне харчування та виснаження організму, хронічні інфекції та паразитарні хвороби, що призводять до пригнічення функції кровотворення, отруєння організму, втрата захисних білків через захворювання нирок, опіки, втрати крові, порушення обміну речовин, пригнічення імунної системи внаслідок різноманітних травм, операцій, ендокринних порушень, вживання різних лікарських препаратів, наркотичних засобів, що можуть виявляти побічну дію, пригнічуючи імунний захист. СНІД є одним із набутих імунодефіцитів. Це захворювання, пов'язане з розладом імунної системи людини загалом. Збудник СНІДу – вірус імунодефіциту людини ВІЛ. Вражає імунну систему людини, внаслідок чого різко зменшується опірність організму проти будь-якого захворювання. 1981 рік став роком відкриття нової хвороби людства, яка в 1982 році отримала назву СНІД. В 1983 році одночасно двома групами вчених в Інституті раку США під керівництвом відомого імунолога і вірусолога Роберта Галло і в Інституті Пастера в Парижі під керівництвом Люка Монтаньє був відкритий вірус, відомий нині як збудник СНІДу ВІЛ – вірус імунодефіциту людини. Нині відомо три типи збудника – ВІЛ-1 та ВІЛ-2, що є дуже поширеним в Західній Європі, та ВІЛ-3, на який страждають переважно американці та африканці. Це РНК-вмісний вірус, особливістю його є висока вибірковість. Він розмножується лише в особливій групі лімфоцитів Т-лімфоцитах, участь яких, як ви знаєте, необхідна для здійснення реакцій клітинного імунітету. Потрапляючи в ці клітини, вірус розмножується, спочатку порушує їхні функції, а потім руйнує їх. У результаті клітинний імунітет стає неповноцінним.
СНІД – це єдине епідемічне захворювання людини з тривалим періодом від моменту зараження до виникнення перших клінічних проявів. Основні прояви СНІДу – загальна слабкість, зростаюче виснаження, збільшення лімфатичних вузлів, тривале підвищення температури, безпричинна втрата ваги, у легенях часто розвиваються інфекції, на шкірі з'являються плями та вузлики, які швидко поширюються, стійкі порушення роботи шлунка та кишечнику та інші. ВІЛ не може передаватися через повітря, бо швидко гине поза межами людського організму. Щоб заразитися, треба, щоб в організм людини потрапила значна кількість вірусу від іншої людини. Так може трапитися, якщо люди спільно використовують нестерильні шприци або інші медичні інструменти. Адже тоді можна занести чужу інфіковану кров прямо в організм, або коли люди не використовують презервативи під час статевих стосунків. Це теж може стати причиною зараження. А ще вірус може передаватися від матері до дитини під час пологів або годування молоком. Щоб виявити інфекцію, існують спеціальні медичні аналізи. Люди, у яких аналіз дав позитивний результат, називають ВІЛ-інфікованими або ВІЛ-позитивними. У деяких людей при потраплянні ВІЛ-інфекції в організм захворювання не розвивається, але вони є її носіями. У носіїв вірусу жодних симптомів СНІДу немає, вони не підозрюють, що інфіковані, і можуть заражати оточуючих. Складність боротьби зі СНІДом полягає в тому, що хвороба тривалий час не проявляється. Вилікувати цю хворобу або запобігти їй вакцинами чи лікувальними сироватками поки що неможливо, хоча багато лабораторій світу працюють над розв'язанням цієї проблеми. Всі ми дорослі люди, нам уже не треба пити материнське молоко, а ще всі ми розумні люди, нам нічого боятися, якщо ми з розумом будемо ставитися до свого здоров'я. Вірус імунодефіциту дуже добре почуває себе в людській крові, але він не живе на шкірі чи в роті. Вірус не літає в повітрі. Навіть більше того, якщо крапля інфікованої крові потрапить на повітря і висохне, вірус там загине. Інфекція швидко гине при високих температурах, понад 50 градусів. Вірус не може передаватися через посуд, у транспорті, басейні чи ванні. Навіть з самої назви вірус імунодефіциту людини зрозуміло, що живе він тільки в людському організмі і не переноситься тваринами, в тому числі комарами. Тому ми можемо абсолютно спокійно спілкуватися і дружити з ВІЛ-позитивними людьми. Ми можемо скільки завгодно сидіти за одними партами чи ходити на одні дискотеки.
разом грати у футбол чи дивитися кіно, зустрічатися, вітатися, обійматися, загалом поводити себе як дорослі і розумні люди. У 1988 році Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила день 1 грудня Всесвітнім днем боротьби зі СНІДом. Підтримка людей, які вже стали ВІЛ-інфікованими, попередження нових захворювань, пропагування здорового способу життя – основні засоби запобігання розповсюдженню інфекції. Символом боротьби зі СНІДом є червона стрічка, яка є символом співчуття, підтримки і надії на майбутнє без СНІДу.
Зазвичай імунна відповідь на потрапляння в організм антигену є корисною, проте інколи така імунна реакція може бути надмірною чи неадекватною. У такому разі розвивається алергія, підвищена чутливість організму до будь-якої речовини, переважно білкової природи, алергену. Отже, алергія є однією з імунних реакцій організму.
Клеменс фон Перке, австрійський педіатр, вперше ввів у науку термін алергія. Від грецького «алос» – змінений стан і «ергон» – реакція. Найбільш знаменитим алергіком був Наполеон. За свідченням істориків, напад весняної нежиті трапився з ним під час знаменитої битви при Ватерлоо. Кажуть, що він був настільки сильним, що імператору було не до бою, тому французи й зазнали поразки. І хто знає, чим би все закінчилося, якби алергія не втрутилася в хід історії Європи. Алергологія – розділ медицини, який вивчає алергічні реакції та захворювання, причини їх виникнення, механізми розвитку та прояви, а також метод діагностики, профілактики та лікування. У нашому столітті значимість цього розділу медичної науки зросла, оскільки стрімко продовжує зростати число людей, що потерпають від різного виду алергічних захворювань. Найвідоміші з них – бронхіальна астма, алергічний риніт, харчова алергія, алергія на ліки, весняна алергія на пилок, алергічний дерматит. Алергени – речовини, які спричиняють алергічні реакції в організмі. Їх поділяють на зовнішні та внутрішні. До зовнішніх алергенів – екзоалергенів – відносять деякі харчові продукти – яйця, шоколад, цитрусові, різні хімічні неорганічні речовини, запахи квітів, парфумів, лікарські препарати, мікроорганізми. Внутрішні алергени – ендоалергени, власні тканини організму, переважно зі зміненими природними властивостями.
Наприклад, при опіках чи обмороженнях організм сприймає змертвілі тканини як чужорідні й утворює до них антитіла. Алергени можуть потрапляти в організм крізь шкіру, слизові оболонки або надходити в кров із вогнищ запалення. Коли алергени потрапляють в наш організм, лейкоцити виділяють речовину гістамін. Молекули цієї речовини у великій кількості викидаються в кров, що спричиняє алергічні реакції. Проявляється алергія розширенням судин, почервонінням шкіри, висипами на шкірі, кропивниця, звуженням дихальних шляхів унаслідок розбухання їх слизових оболонок, набряками, нежиттю, чханням. При алергії підвищується стомлюваність, посилюється дратівливість, знижується імунітет. Будь-які прояви алергії – це сигнал про те, що не все благополучно в імунній системі людини. Найважчим проявом алергічних реакцій є анафілактичний шок. Він може виникнути внаслідок укусів комах, алергії на харчові продукти та лікарські препарати тощо. Такий тип алергічної реакції відбувається бурхливо. Її симптомами є сверблячі висипання на шкірі, набряк горла, зниження артеріального тиску. Кожна людина повинна знати, на що в неї виникає алергія, й уникати контактів з алергеном. У разі виникнення алергічної реакції потрібно вміти надати першу допомогу.
Перевіримо знання. Виконайте тести. Правильною може бути одна або декілька відповідей.